Історія Незуко і Люси ужасні. Люси прокинулася в темному лісі. Небо червоне. Земля холодна. Її ключі не працювали. Магія зникла. А з-за дерев дихання. Тихе. Голодне. З'явилася Незуко. Але не та, що усміхається і тримає бамбукову ціпку. Ця, з розкритими червоними очима, з довгими кігтями, з ротом, повним клів. Вона не говорила. Вона нюхала кров. Люси побігла. Кричала імена друзів: Нацу, Грей, Венді. Ніхто не відповів. Незуко за нею. Не як ворог. Не як демон. Як тінь, що повторює її долю. Без сім'ї. Без контролю. Без людяності. Раптом зупинка. Незуко схопила Люси за руку. Але не щоб укусити, а щоб показати. У дзеркалі з калюжі Люси з рогами. Її очі червоні. Її зуби гострі. "Ти вже одна з нас", прошепотіла Незуко без слів. Люси закричала. І прокинулася. Але в дзеркалі кімнати відображення посміхалося, коли вона плакала. "Ти вже не Люси." Люси дивилася в дзеркало. Її відображення не повторювало рухи. Воно сиділо, коли вона стояла. Воно сміялося, коли вона плакала. Незуко зникла. Але залишила бамбукову ціпку, тепер з вирізаними рунами, які пульсували, наче серце. Люси взяла її і побачила спогади Незуко. Сім'я, що згоріла. Демон, що змінив її. Кров, яку вона не хотіла пити, але пила. "Це твоя черга", прошепотів голос у її голові. Не Незуко. Щось глибше. Старше. Темніше. Люси втекла з кімнати. Але двері вели в той самий ліс. Знову. Знову червоне небо. Знову запах крові. А на галявині дюжина дівчат. Усі в сукнях Люси. Усі з рогами. Усі з червоними очима. Усі молилися на неї, наче на богиню. "Ти перша, хто зламався добровільно", сказала одна з них. "Ти покликала нас, коли втратила віру в своїх друзів." Люси заплющила очі. Крикнула: "Я не хочу цього." Відкрила і побачила себе, як раніше. З блакитними очима, з усмішкою, з ключами в руках. Та версія простягла руку. Але Люси відштовхнула її. "Вони мене покинули. Ти мене не врятуєш." Її пальці стали чорними. Роги довшими. Сльози чорнильними. І тоді з лісу вийшла Незуко. Та сама, справжня, без рогів, без гніву, з бамбуковою ціпкою і сльозою на щоці. Вона не нападала. Вона обійняла Люси і прошепотіла вперше за роки: "Я теж була одна, але не стала монстром. Не ставай ним і ти." Люси затремтіла. Сльози стали знову прозорими. Роги зникли. Але в дзеркалі за спиною відображення залишилося з рогами. І посміхалося.